В цьому місяці від вибухового невідомого пристрою він загинув в Донецькій області біля населеного пункту Кузьмінівка. Сьогодні зібрались всі ті, хто з ним разом робив, хто його добре знав. Тому і велика кількість людей в міському палаці проважають його в останній путь. Світла пам'ять нашому захиснику Віктору Івановичу, який загинув за нас.